Міняємо оливу. Оливний фільтр, олива. Сказали або 5, або трохи більше. Зараз відкручую пробку. Ще сказали почистити ось тут. Просто жах. Каже, чому таке трапляється? Тому що, бачите, з-під акумулятора виходить кислота, тому воно так і буде. І ніяк інакше. Треба міняти акумулятор. Ну то таке. Пішли в яму, подивимось, що там. Тут все дуже просто. Лючок відкрили, фільтр відкрутили, оливу відкрутили. Стікає, ще я відкачаю трохи, тому що залишиться у піддоні. Краще підняти автівку з двох сторін, ще зільється. Ну, то таке, то дуже прискіпливо буде. Олива злилась, повний тазик. Нормально. Буде чим пічку топити взимку. Начебто автівка ціла, нічого такого, ніяких пошкоджень я не бачу. Не дуже великий пробіг, повний привід. Колодки тут гальмують краще, ніж на CX-9, якщо я правильно назвав. Робив я заміну гальмівних колодок, дивіться в мене на каналі. Повний привід. Ну, таке. Чомусь не знімають скотч двохсторонній, нема в них гумового кругу. Дивно. Ну ладно. Скільки я відкачаю оливу, я потім вам скажу. Пішов я наверх, знімаю акумулятор і чищу клеми. Одноразовий стаканчик, сода вам у допомогу. Але потрібно було відкрутити цю клему. Тепер прийдеться помити акумулятор. От, вставити його на місце. Ще треба рамку буде оцю коробочку помити. От, і відкрутити клему на акумуляторі. Оцю. Бо інакше не вийде її відкрутити. Вона затягнута або закисла. Так буде краще, тому що тут чисто, а як я помию і стаканчик не опущу. Бачите, що коїться. Зараз я пінку зніму і знову замию цю клему. Ну, давайте подивимось. Головне, щоб нічого не впало. Бо я не дуже готовий був. От вона очищується. Рамку я також зняв. Знімається нескладно. Цю клему я вимив.
Цю клему відкрутив, вимив, поставив на картонку акумулятор. Прикрутив, відкрутив, убрав акумулятор, прибрав картонку, відкрутив. Ви бачили, яка вона була, тепер яка вона стала. Тепер ставлю її на місце і покажу, як вона знімається. Ну, зрозуміло, тут три болта відкрутити питань нема. От як цей кронштейн знімається, то теж не складно. Коробочку я прикрутив 21 ньютон. Тут просто висмикнув наверх. Отут кліпсодером висмикнув провода. Там така вона, як йоршик кліпса. Ну, підняв наверх. Рамочку трохи назад і наверх вивів. Я думаю, буде зрозуміло. Ну і зняв корпус повітряного фільтра, нижню частину, тому що він заважає, як завжди. Тут я показую, я все помив. Зараз встановлюю цю штуку, 10 ньютон прикручу. Тут ще один болтик. Ось він, не забудьте його встановити. Ну і поставити назад цей провід і той.
20 раз я вам
Тут я прикрутив. Тут я все поприкручував. Акумулятор трохи назад посуньте, щоб дроти не чіплялися за корпус блока керування двигуном. Повітряний фільтр привезли Bosch. Відрізняється трохи від Вікса. Ширше гумове ущільнення. Кришку я убирав на стіл. Цю гофру я відкручував. Зараз обережно знімаю пакет і все встановлю на своє місце. Ну, болтики оці я затягую від руки приблизно як вони були. А там далі подивимось. Начебто все це 8 ньютон я закрутив. Тут резинки вставляються, 3 штуки, нема питань. І роз'єм потім встановимо теж на своє місце. Ну, от така помивочка була. Зараз ще кришечку сюди одягну. Використовуйте гарячу воду і туди соду, а потім клеми я покидав, як ви бачили. Тут я затягнув 22 ньютон. Ну, мені здалося, що та й 21 було б достатньо. Ну все, збираю корпус верхній і потім закриваю знизу.
З роз'ємом зрозуміло, тут натиснули, зняли. Тут я зверху натиснув на цю кліпсу і знизу гачочком підтягнув, і він в мене вийшов. Встановив його ось так, одягнувши на гофру. Ну, краще її зняти, краще. Обережно сунув і потім дві заклацалки заклацав. І все. Я впевнений, що добре. Ну, чим більше ви його нахилите, тим буде краще. Тобто, скоріше всього, що його потрібно знімати. Як у Мазді 5, чи я не пам'ятаю, я щось там робив, там постійно потрібно знімати корпус повітряного фільтру, щоб його замінити. Так, ну все. Зараз я відкачую оливу і далі продовжимо. Відкачав я 10 20 кубових шприців, навіть повних, навіть більше. Тобто 200 мл залишається. Оливний фільтр гума змащена, тобто змащувати не потрібно. Зливну пробку обов'язково продмухайте. Я змив очисником гальмів. Обов'язково замініть прокладку і встановіть оливний фільтр. Тут я серветкою витер чистою одноразовою. Фільтр помітив, бачите. Спробуємо затягнути його на 3 четверті. От я доторкнувся і зараз докручу. Пробка затягується 30-35 ньютон. Вийшло ідеально, 0 був тут, я затягнув і от 3 четверті. І зливна пробка 35 ньютон. Тепер ставте лючок, тут одна кліпса і два шурупа чи саморези. Прикрутіть ніжно, але надійно. І будемо заливати оливу. Тут заклацалка, тут саморези, а тут дві кліпси, однієї не було. Є в мене, поставимо. Залили 5 літрів. Все, можна вимикати. Завели. Перевірте обов'язково, тече фільтр, не тече. Ну, 99%, що він не тече. 99 це я трохи ляпнув, очисником гальмів змив. От. Залив я, як казав, 5 літрів рівно. І зараз треба почекати пару хвилин і подивимось, скільки Надо ще доливати чи ні. Пробіг приблизно 40 тисяч. І що хотів сказати, щоб зняти оцю кришку, от язичок, ось ви його піднімаєте наверх, цю сюди, цю сюди, і вона, бачите, знімається. Тут я затягнув від руки з усиллям. Тут я, бачите, цей до упору, цей ні. Ну, приблизно все як було. Зараз подивимось рівень оливи, я до вас повернусь. Воронку я не ставив, ручку вниз, горловину вверх і обережно залив. Заливка 5 літрів. На щупі трохи вище мінімума, десь міліметрів 5-6. Тобто, якщо бажаєте, можна залити ще грамів 100. Можна. Можна не доливати. Тобто, якщо вам автівка буде... А вона турбована чи ні? Ні, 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 не турбована, то я трохи. Ну, ось так. Фільтр я зараз подивлюсь, ну, не тече. Я думаю, на цьому приблизно все. Заміна оливи і боротьба з акумулятором закінчена.